Ось як одна людина двічі продала Ейфелеву вежу. Уявіть собі Париж, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ейфелева вежа потребує ремонту.
І в той період в Парижі ходили чутки, що уряд Франції розглядає можливість її демонтажу.
І саме тут з'являється цей персонаж – Віктор Люстіг. Він, представившись чиновником французького уряду, організував зустріч із п'ятьма представниками великих компаній, які займалися переробкою металу. На зустрічі він по величезному секрету розповів, що вежа стара і вона буде демонтована і продана на металобрухт. А потім він запропонував виграти ексклюзивне право на демонтаж Ейфелевої вежі за чисто символічну суму сімдесят тисяч франків.
Типу, він за ці гроші домовиться з ким треба, і саме та компанія, яка заплатила йому гроші, виграє право на демонтаж.
На це відгукнувся один підприємець Андре Пуассон. Він заплатив Люстігу необхідну суму за право розібрати Ейфелеву вежу, щоб потім зробити ікс десять на перепродажі металобрухту. І ось як тільки угода була укладена, Люстіг кудись зник. Тому що саме Люстіг, як ви вже здогадалися, був аферистом. І на цьому історія б скінчилася, якщо б Люстіг не вирішив провернути цю схему ще раз. Він повертається в Париж і вже навіть зібрав другу зустріч вже інших підприємців. Але на цій зустрічі вже була присутня поліція. Упс! Але Люстіг ввійшов в історію як людина, у якої вийшло майже двічі продати Ейфелеву вежу. Підписуйся на канал, тут цікаво.